Псалом 118. Прославляйте Господа, адже Він добрий і Його милосердя вічне. Хай скаже Ізраїль, Його милосердя вічне. Нехай скаже дім Аарона, Його милосердя вічне. Хай скажуть усі, котрі шанують Господа, Його милосердя вічне. У своєму утиску я заволав до Господа, Господь мене почув і визволив. Господь зі мною, я не боюсь нікого. Що може зробити мені людина? Господь зі мною й допомагає мені, я спокійно дивитимусь на моїх ворогів. Краще покладатись на Господа, ніж надіятись на людину. Краще шукати притулку в Господа, ніж надіятись на можновладців. Звідусіль народи оточили мене, але я дав їм відсіч Господнім іменем. Вони оточили мене, звели облогу, проте я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче рій бджіл, але погасли, як вогонь у тернині, бо я дав їм відсіч Господнім іменем. Сильно штовхнули мене, щоб збити з ніг, та Господь мені допоміг. Господь моя сила та пісня, Він став мені порятунком. Вигуки радості й торжества в наметах праведників. Господня правиця здійснює перемогу. Господня правиця високо піднята, Господня правиця виявляє потугу. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Господь суворо покарав мене, але на смерть мене не видав. Відчиніть мені брами істини, щоб мені увійти ними і прославити Господа. Це Господня брама, нею входять праведні. Дякую тобі, що ти мене вислухав і став моїм спасінням. Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це походить і видається дивовижним у наших очах. Цей день особливим зробив Господь, радіймо та веселімося в ньому. О Господи, спаси нас, о Господи, пошли нам успіх. Благословенний, хто приходить в ім'я Господнє, благословляємо вас з Господнього дому. Господь є Богом, Він осяяв нас. В'яжіть святкову жертву мотузками, ведіть дороги в жертовника. Ти, мій Бог, тебе я буду прославляти, Боже мій, величатиму тебе. Прославляйте Господа, бо Він добрий і Його милосердя вічне.